Більшість конгресменів США підтримує надання військової допомоги Україні, але їхнє голосування заблоковане під приводом фальшивого популізму, пише авторитетне британське видання The Economist. Палата представників відправилася на канікули 14 грудня, але Сенат залишився у Вашингтоні і продовжив переговори. Джеймс Ленкфорд, Кріс Мерфі та Кірстен Сінема, республіканець, демократ і незалежний сенатори, працювали з Білим домом над компромісом. Переговорники стверджують, що робота просувається. Втім, лише 61 сенатор прийшов на голосування 18 грудня, тож Сенат не зможе ухвалити закон до Різдва. Спікер Палати представників Джонсон виступає проти того, аби Сенат змусив палату приймати омнібус перед Різдвом. Це означає відкладення дебатів до початку 2024 року. Європейський Союз також не зміг схвалити пакет допомоги Україні на 54 мільярди доларів через позицію Орбана. Це все впливає на ситуації на полі бою. Україна, яка літом випускала майже 250 тисяч великокаліберних артилерійських снарядів на місяць, тобто більше 8 тисяч в день, незабаром зможе стріляти лише приблизно третину цієї кількості. Росія ж, яка серйозніше ставиться до оборонної індустріалізації, ніж Захід, а також покладається на підтримку Ірану та Північної Кореї, може отримати перевагу. Незважаючи на те, що переговори йдуть повільно та болісно, Сенат, схоже, налаштований на прийняття законопроєкту. Палата представників повертається до роботи 9 січня, і більшість її членів, ймовірно, погодяться прийняти законопроєкт, який міг би отримати підтримку обох партій у Верхній палаті. Саме тому після різдвяних канікул перед спікером Джонсоном стоїть історичне завдання. За всю історію США у Конгресі працювало понад 10 тисяч американців, але історія пам'ятає лише відносно небагатьох із них. Містер Джонсон, випадковий спікер, може стати тим, кого запам'ятають, пише The Economist. Він постійно голосував проти допомоги Україні, перш ніж зайняти свою нинішню посаду, але змінив свою позицію після того, як став спікером, і висловився красномовно про необхідність зупинити імперіалістичні плани Путіна. Цитата. Чи запам'ятають Джонсона як спікера, який виступив проти волі більшості американців і залишив Україну на призволяще, а також дозволив розвитку прикордонної кризи, щоби задовільнити вимоги найрадикальніших членів своєї партії? Або ж його історичною спадщиною стане роль законодавця, який виявився на висоті, незалежно від короткострокових політичних втрат? У нього є довгі різдвяні канікули, щоби визначитися, пишуть автори The Economist. Від каналу «Самий Сік». Не менш довгими ці різдвяні канікули, яких у нас не буде, будуть і для України, котра в очікуванні. Тож хай правда і здоровий глузд переможуть над трампівськими шизофренічними ідеями. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!